Учора перші дзвінки лунали по всіх школах Черкащини. Не стали винятком і навчальні заклади в селі Червона Слобода. Привітати школярів з Днем знань туди з подарунками приїхав особисто голова райдержадміністрації Черкаського району Євгеній Влізло.
Близько шестисот школярів першого вересня зібралися на подвір'ї Червонослобідської загальноосвітньої школи номер два у День знань. Початок осені для них вже давно став святом зустрічі зі школою. Для когось зустрічі після літніх канікул, для когось першої зустрічі. Тому цього дня традиційно все тепло уваги було спрямовано на цьогорічних першокласників, до країни знань яких привели їх перші вчителі. Після того, як було піднято державний прапор, пролунав гімн і старшокласники традиційно поклали квіти до пам'ятників визволителям села, жертвам Голодомору та найбільшому українському подвижнику Тарасу Шевченку, слово для привітання узяв голова райдержадміністрації Черкаського району Євгеній Влізло.
Ви, дорогі діти, найбільше наше багатство. Тож, вітаючи вас усіх святом, зичу наснаги, нових сходинок до знань, педагогам успіху задля виховання високоосвічених, високоморальних особистостей. Без вас не може бути міцної держави, згуртованої нації. В своїй програмі «Україна для людей» президент України Віктор Федорович Янукович акцентує увагу на збереження сільських шкіл, незалежно від їхньої наповнюваності, на модернізацію та осучаснення. Районна державна адміністрація разом з територіальними громадами буде робити все можливе, щоб програмні засади президента України стали реальними.
У травні на святі останнього дзвоника Євгеній Миронович пообіцяв з власної бібліотеки передати для школи серію видання «Життя видатних людей». Обіцянку він стримав, та разом з книгами він передав школі і кольоровий плазмовий телевізор. Найбільшим подарунком ж для учнів та вчителів Червонослобідської школи став відремонтований дах. На його капітальний ремонт за сприяння Євгенія Мироновича Влізла цього року було виділено з бюджету сто п'ятдесят тисяч гривень.
Давайте своїми оплесками подякуємо Євгенію Мироновичу за те, що він виконав своє слово, яке дав на останньому дзвонику. І нам відремонтували повністю наш дах. Тепер третій поверх не буде заливати водою ні кабінети, ні рекреації. А також хочу подякувати Анатолію Івановичу за те, що він контролював цю справу і завжди цікавився, чи там все добре зроблено, чи не все. Давайте гарними оплесками подякуємо їм.
Привітав цього дня школярів сільський голова. Не оминув увагою підростаюче покоління і головний лікар Черкаської центральної районної лікарні Микола Гуськов.
Сьогодні учні вступають на свій дуже складний і дуже важкий, і дуже важливий шлях, шлях знань. Навчаючись, опановуючи нові спеціальності, опановуючи нові науки, вони здобувають знання і завдяки цьому в подальшому реалізують себе в цьому житті. Хотілося б побажати всім Вчителям, батькам і в першу чергу учням цей святковий день всього самого найкращого, а саме головне – здоров'я, успіхів і натхнення.
З хвилюванням декламували першокласники вірші. Саме у такій формі вони пообіцяли не спізнюватися на уроки, вчитись справно, любити рідну школу та не псувати вчителям гарний настрій. Свої серця у прямому і переносному значенні малюкам подарували випускники. На святі першого дзвоника своїм наступникам вони передали перші підручники – букварики. Довгоочікуваний дзвоник все ж таки пролунав. Благословляли першачків батьки, вітали старшокласників рідні та близькі. Діти переступили поріг школи, а це значить, що відтепер попереду у них нові перемоги і нові звершення. Інна Шульга, Андрій Жандик, спеціально для агенції теленовин.